Ось цей габаритний газовий котел – єдине, що залишилось від обладнання старої котельні училища. Ще три таких екземпляри відправили на металобрухт, як і саму дороговартісну практику обігріву корпусів училища газом.
Котельні котли, які у нас стоять, НІСТУ-5, випуска 1977 року, тобто їм вже понад 30 років. Ми разом з партнером «Калвіс» вирішили зробити реконструкцію нашої котельні для того, щоб зменшити використання газу, тому що ми кожен рік використовуємо біля 150 тисяч кубів газу на суму майже 700 тисяч гривень.
Виробником нових котлів, які змонтували в реконструйованій котельні училища, є спільне українсько-литовське підприємство «Волинь-Кальвіс». Їх номінальна потужність – 1000 кВт. Продавцем тепла училищу відтепер буде дочірня структура «Волинь-Кальвісу» «Захід тепло». Загальна площа обігріву – 7,5 тисяч квадратних метрів.
Спалювався газ, і зрозуміло, що це було дорого. Мало того, що дорого, це ще було й холодно. Через конкурс взята котельня в оренду і на основі інших нормативних документів готується договір через тендер на продаж тепла. З нашими котлами ця система буде працювати, звичайно, ефективніше.
В училищі вже заготовили і сировину для нових котлів, та найбільше тішить споживачів запропонована виробником вартість одиниці теплової енергії.
Паливо буде дерево і торфобрикети різні. У них гігакалорія одна коштує 801 гривня. У нас в минулому році вартість гігакалорії коштувала 1300 гривень. Значить, велика вартість. Я думаю, що інвестор вкладає гроші сюди, гарну справу робить, і з часом вони, напевно, окупляться.
На всіх стадіях реалізації проект активно підтримала обласна влада, а завершальний етап пусконалагоджувальних робіт на об'єкті інспектував заступник голови облдержадміністрації Віталій Карпюк.
Питання заміни природного газу біопаливом сьогодні є актуальним. Це завдання поставлено президентом України, особливо перед лісогосподарськими підприємствами. І ми мінімум 2 мільярди кубів газу по Україні маємо замінити природним газом. Ну а Волинь, як завжди, була в авангарді цього процесу, і саме по Ковелю, тільки по Ковелю, приватною фірмою «Захід Тепло» це вже другий об'єкт, який вводиться в дію заміна старих котлів, коефіцієнт корисної дії з 50 до 90% піднімається. Ну і вартість тепла або затрати, які йдуть на те, щоб нагріти приміщення, на 30% дешевше.
Наступним кроком в напрямку енергозбереження в училищі бачать ремонт теплотраси, що допоможе уникнути зайвих втрат тепла при його транспортуванні.